Почала своє відео з кількох статичних кадрів. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви насолодилися красою Нідерландів. А, сьогодні день такий, знаєте, дуже тихий, спокійний. Погода, я б сказала, навіть якась, якась така м'яка, <laughs> якщо можна так сказати. Але ця вся атмосфера такої рівноваги, урівноваженості зовсім не перекликається з тим, що зараз всередині, тому що там, якщо чесно, є а, якесь таке трішки хвилювання, але воно приємне, тому що а, я зі своїми дівчатками зібралася на один дуже класний захід, який ми давно чекали. Це буде сюрприз для моєї мами і сестри, тому що на такій події вони будуть вперше в житті. Дівчата, як ваші враження, передчуття?
Мама?
А це якась хореографія, яку ти завчила, да?
Нет. Просто е, імпровізація. Е, зараз батьківські збори, і ми сидимо в машині і слухаємо батьківські збори. Ух ти, як красиво. Да.
Угу.
Все
Світиться гарно.
Амстердам. Ніхао, подошва.
Це якийсь новий мем?
Ти не бачив в Тіктокі? Зубарьова чи Зубарю, як його там, не знаю.
Це хто?
Тіктокер.
Який?
Він в Китаї живе і він учить дітей фігні.
<laughs> Ясно. Вже одну навчив. Зовсім скоро в Нідерландах відкривається сезон тюльпанів, і можна буде поїхати на ті знамениті поля та подивитися і понюхати, і поназнімати красивлющих кадрів. Я думаю, що ми теж туди поїдемо. Я дуже сильно на це сподіваюся, тому що минулого року не вдалося потрапити.
Ага.
Я е, думаю, що цього року ми виправимо ситуацію, да?
Знаючи нас, ні.
Чого?
Ти не знаю, знаючи нас, ми так виїжджаємо.
Та нормально виїжджаємо. Ось приїхали вже в Амстердам, до речі, зовсім скоро а, ми побачимо дещо. О, все. Ми, походу, все знайшли. Заходимо всередину. Ага, все, бачу, там велика черга. Ми прийшли на концерт.
Настюнчик. Настюнчик. Настя. Квиточки, квиточки, квиточки.
Three persons? Yes.
Thank you for everything that Dutch people do for Ukraine and everything that the Netherlands do for Ukraine. Thank you for your support. Thank you. Bedankt, Nederland! Слава Україні! Слава Україні! Чао! Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Але в нас є мета, і ми її доб'ємось. Коли тобі важко дихати, значить, ти дуже високо. Don't buy. Коли тобі тісно, то значить, ти в першій фан-зоні в Амстердамі. Коли тобі душно, скоро весна і не буде так слизько. М-м-м. Хіба ти не віриш? Дивися правильно, насправді так близько. Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Та хіба ти можеш жити без мети? Ну, знаєте, в кожного буває момент, коли ти думаєш, Боже, скільки воно ще буде тривати. Я хочу вам порадити одну пораду. Саме так живу я. Не питайте в інших, ні в військового командування, ні в журналістів, ні в президента, ні в кого, коли воно закінчиться. Питайте себе кожного дня, що я сьогодні зробив для перемоги. І перемога настане швидше, ніж ви думаєте.
Бій на світанні, сонце йде, мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, на кому ж вивалилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Наші спогади роблять нас щасливими, щасливими в наших рідних містах. І незалежно від того, звідки ви, зі Львова чи з Києва, з Харкова чи з Одеси, з маленького селища чи містечка, чи з розбомбленого села на Донбасі, я хочу всім вам побажати повернутися додому якомога швидше і відбудовувати нашу з вами прекрасну, можливо, найкращу на землі країну. Чому мені сниться, як знов і знов гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Всі на світі бажання, все, що має тебе я, лиш ти кожного ранку називати твоє ім'я. Come on!
Амстердам! Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, помаж аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно, е, не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, моя весна прийде нехай. Весна обов'язково прийде. Ще ніколи так не бувало, щоб весна не приходила. Дякую велике всім за те, що ви прийшли сьогодні і допомогли, по-перше, нам відчути, що ми всі велика, сильна сім'я, а по-друге, допомогли нашій рідній країні сьогодні йти до перемоги. Разом до перемоги!
Дякую вам, дівчатка, за те, що були зі мною. Дуже класний вечір.
Прийде нехай.